Дістали зі своєю рекламою.
Знов ти в своєму телефоні сидиш.
Та при чому тут це? Ритка на зв'язок не виходить. Я хвилююся. Ніч на дворі.
Вони у Нельки заночували. Готувалися до лекції і не помітили.
У Нельки теж телефон поза зоною.
Бо ти їх вже дістала. Вони дорослі люди.
Вона дитина.
Їй вже 19. Вона вже рік як доросла.
Я дзвоню в поліцію.
Заспокойся. Вона вдома вранці була? Якщо завтра не об'явиться, тоді будемо щось робити, добре? Все, давай лягай спати.
Валерія була давно і щасливо заміжня. В любові і злагоді з чоловіком вони виховували єдину доньку Маргариту. 19-річна дівчина вже давно віддалилася від матері, але Валерія все ще намагалася її контролювати, через що у них з донькою виникали конфлікти. Та одного дня Маргарита, не попередивши батьків, зникла. Її телефон не відповідав, і Валерія не знаходила собі місця від хвилювання. Жінка не знала, де їй шукати доньку, і за допомогою приїхала до бабусі.
Баб Люб, донька моя пропала. Я думала, що вона у подруги, але та нічого не знає. Я не розумію, чому Ритка телефон вимкнула. Я вже 200 разів набирала.
Дай на мені її фотографію. Бачу, цей телефон біля рослини лежить.
Так, у мене на тумбочці біля ліжка грошове дерево стоїть.
З нього почало листя опадати. Це знак попередження. Будуть твоїй родині грошові втрати.
Та Бог з ними, з грошима, мені б доньку знайти.
Та ці грошові втрати з донькою твоєю пов'язані. Давно ви з нею зв'язок втратили.
Ні, це вона вперше телефон вимкнула. У нас все нормально було.
Це ти так думаєш, що нормально. Бачу, донька твоя в лікарні зараз.
О, Господи, що сталося?
Заспокойся, їй нічого не загрожує. А от неприємності в твоїй родині можуть з'явитися.
Якщо хочеш їх уникнути, треба обов'язково сьогодні умовити доньку додому повернутися. І по душах з нею поговорити. А зранку пересади грошове дерево у більший горщик. А перед цим три монети на дно поклади. Тоді все налагодиться.
Я все зроблю. Тільки де мені Ритку шукати, в якій лікарні?
Бачу, лікарня, в якій зараз твоя донька, знаходиться в маленькому містечку. Ви з чоловіком там познайомилися.
Це Іванків. Я зараз же туди поїду.
Поспішай, бо довго будеш мати проблеми.
Дякую, баблюб, дякую.
Валерія була налякана словами бабусі і одразу від нас збиралася поїхати до доньки.
Алло,
Лірусь, щось мені зовсім погано.
що сталося?
Температура висока, я з ліжка встати не можу. Жарознижуючи немає.
Я зараз приїду.
Раптовий дзвінок від хворого чоловіка змусив Валерію негайно поїхати додому.
Забігла в аптеку за ліками. Ти температуру міряв?
Міряв майже 40.
Що ж ти так невчасно захворів? Треба за Риткою їхати. Я була у ясновидиці, знаю, де вона.
Я тобі і без ясновидиці скажу, що вона в Іванкові.
Звідки ти знаєш?
Бо вона дзвонила. Сказала, що в неї все ок. Тільки телефон розрядився, зарядку вона забула вдома.
Яке ок?
Чоловік повідомив Валерії, що йому зателефонувала донька, яка зараз перебуває в лікарні, бо у її хлопця струс мозку.
Який хлопець? У неї ще хлопець є?
І вже 19. Ну, звичайно, що є.
Чому ж вона мені нічого не сказала?
Вони в автошколі познайомилися. Але ти ж завжди в своєму телефоні сидиш, тебе там цікавіше.
Вона завжди про когось розказує. Я ж не думала, що там щось серйозне. Ну все. Останній автобус на Іванків пропустила. Пий давай таблетку.
Зранку чоловіку Валерії стало краще. Вона простежила, щоб Олександр випив ліки, і одразу поїхала в Іванків за донькою.
Мам, я ж сказала татові, що все ок, навіщо ти примчалась?
Рито, скажи мені правду, що відбувається?
Накручена цією ситуацією, жінка вимагала від доньки пояснень.
Який хлопець?
Взагалі-то я про нього розповідала, його Єгором звати. Ти ж ніколи не слухаєш.
Рит, я слухаю. Що сталося?
Нас друзі на дачу запросили на вихідні тут, в Іванкові. Ну, ми й поїхали.
Угу.
Тільки не на автобусі. Ми машину у батька Єгора взяли.
Ну?
Аварія, мам! Машина вщент розбита, у Єгора струс мозку.
О Боже, а ти? З тобою все нормально?
Та нормально. Я просто злякалася. Думала, ви з татом мене вб'єте, ну і телефон вимкнула.
Дурненька. Ну ти ж знаєш, що ми завжди на твоєму боці.
Це ти так зараз кажеш, бо ти не знаєш усієї правди.
Якої правди?
Машина ця, вона не батьку Єгора належить. Він її у друга позичив, доки той у відрядженні був. Страховка аварію не покриває. Єгор без дозволу взяв.
Ну, а ти тут до чого? Нехай батьки Єгора й розбираються.
Я за кермом була, мам, я.
Валерія була шокована звісткою про аварію і зрозуміла, про які грошові втрати попереджала її бабуся. Жінка не знала, як сказати чоловікові про величезний борг.
Це просто жесть. І скільки вона. Ні, скільки ми винні за цю тачку?
400 тисяч.
А де ми їх візьмемо?
Ми ж на дачу збирали.
А тепер віддамо за розбиту машину? Навіщо вона взагалі сіла за то кермо?
Ти ж сам хотів, щоб вона права отримала. От вона й отримала.
Тобто це я винен, що вона в те дерево в'їхала?
Слава Богу, що в дерево, а не в іншу машину. І добре, що жива лишилась. А от у Єгора струс мозку. Я з лікарем говорила, там все серйозно. Ритка навіть відмовилась додому їхати. Біля нього в лікарні залишилась.
А в поліцію повідомили?
Ні. Батько Єгора з власником домовився, щоб той заяву не писав. Гроші вони відшкодують. Ну, тобто, вони і ми. Він згоден борг поділити навпіл. Все ж таки, це його син. Машину без дозволу взяв. Так що нам лише 200 треба віддати. Не 400.
Втішила, нема чого сказати. Ох. Значить так. Поки я з батьками того Єгора не поговорю, я ніяких рішень приймати не буду. От так їм і передай.
Саш!
Що?
Таблетки.
Минуло 2 дні. Єгору стало краще, і Маргарита повернулася з Іванкова додому.
Привіт, мам! Давай допоможу.
Нарешті ти вернулась. Тато на тебе дуже сердиться. Навіщо ти сіла за кермо чужої машини?
Бо у нас своєї немає.
Ну звідки у нас на неї гроші?
Як треба було гроші за розбиту тачку віддати, то гроші знайшлися.
Та ми їх кілька років на дачу збирали.
Та кому потрібна ваша дача? Помідори можна і на ринку купити.
Багато ти розумієш.
І з чого ти взяла, що тато так просто гроші ці віддасть?
А як я маю це вирішувати?
Батько сказав, що без зустрічі з Єгоровими батьками нічого нікому віддавати не буде. Так йому й перекажи.
За 2 дні Валерія і Олександр приїхали на зустріч із батьками Єгора.
Дружини немає сьогодні. В село поїхала терміново, там тиші зле стало. Тож, якщо ви не проти, давайте обговоримо без неї, бо ситуація і так затяглася.
Звісно.
Ви мене зрозумієте. Мені перед приятелем незручно. Ми вже тиждень як маємо ті гроші повернути.
Розуміємо.
Вітаю. Вітаю.
Вікторе, я би хотів, щоб ваш приятель написав розписку, що він до нас претензій не має.
Резонно. Буде розписка. Приятель напише, і я з Єгором передам.
Ні, гроші я віддам тільки під розписку.
Тату, можна я вже піду? Мені до семінару потрібно готуватися і скоро сесія.
Так, а вже ж. Сесія сама себе не здасть.
Саш, ну чого ти, га? Наші діти зустрічаються якось незручно.
Знаєте, дещо дивно. Я тиждень чекав, поки ви з думками зберетесь. Ми вже частину боргу на себе взяли. Хоча ж за кермом ваша донька сиділа. Я ледве мовив друга заяву в поліцію не писати. Але якщо ви наполягаєте,
Ну, добре. Ось тут 200 тисяч рівно. Перерахуйте.
ображаєте. Я вам повністю довіряю. Пригощайтесь.
Минуло кілька днів. Батько Єгора повернув гроші за розбиту машину і передав розписку Валерії з Олександром. Жінка намагалася себе заспокоїти та переконати, що тепер все буде добре.
А може, ти перебереш свій телефон, скільки можна?
Я відволікаюсь від проблем.
Від яких проблем? Ну, може, все вирішили з боргом. Розписка у нас є, все в порядку. Чи Ритка вже знов щось ляпалася?
Сподіваюсь, що ні. Але серце не на місці. Не подобається мені цей Єгор. От прям відчуваю, щось там не те.
Лєра, тобі зовсім нема чим зайнятися.
Я Єгора цього в соцмережах знайшла. Так у нього нік Петрович.
Ну і що?
Так батька ж його Віктором звати.
Ну, може, у хлопця прізвисько таке. Ну що ти до них причепилася?
Я не хочу, щоб Рита з ним зустрічалась.
Ти серйозно? Вона вже повнолітня, до того ж вперта. Вона навмисно буде з ним зустрічатися, якщо ти будеш їх відмовляти.
Це ми ще побачимо.
Валерія не могла вгамувати свої передчуття щодо Єгора і наступного ж ранку вирішила поїхати до бабусі.
Баб Люб, розумієте, я Єгору цьому не вірю. Не подобається він мені, не хочу я, щоб Ритка з ним зустрічалася.
Бачу, ти так і не умовила доньку в той день повернутися.
Не встигла. Та й все одно на гроші ми вже попали.
Якби донька в той день повернулася додому, і ви з нею по душах поговорили, все було б інакше. А тепер справжня біда може статися.
Я відчувала. Тому й приїхала. Це все її хлопець, Єгор. Я на сайті прочитала, що ви можете про людину сказати, якщо річ її вам привезти. От це Єгорів зошит. Він його у нас вдома забув.
Хлопець непоганий, але легко на поводу йти може. Доньку твою любить і заради неї на все готовий. Навіть чиняти нечесно.
Я так і знала! Вона вже через нього в неприємності потрапила, і ми на гроші великі попали.
Справжні неприємності в них ще попереду. Якщо дерево пересадиш, як я навчила, гроші повернуться. А от проблеми з донькою в тебе тільки починаються.
Та що ж це за напасть така, ну? Як мені цього Єгора від неї відвадити? Може, ви якось допоможете? Відварчик якийсь дасте?
Бабуся відворотів не робить.
Не про те ти думаєш. Хочеш біди уникнути, прослідкуй, щоб Рита 3 місяці з міста не їхала. Маєш бути до неї уважною. Тоді вона до тебе щирою буде.
Дякую, баб Люб.
Валерія хотіла виконати пораду бабусі, але весь час забувала купити новий горщик для рослини. З Маргаритою стосунки трохи налагодилися, і жінка сподівалася, що усі проблеми позаду.
Так, я її мама. Обов'язково з нею поговорю. Дякую, що повідомила. А ти куди зібралася? Знов до свого Єгора?
А що таке?
Тільки що з інституту дзвонили. Сказали, що ти прогулюєш. Хочеш, щоб тебе відрахували?
Мам, ти чого? Я пропустила пару лекцій всього.
Та не бреши! Зв'язалася з цим Єгором. Він тебе за кермо чужої машини посадив. Тепер замість навчання голову дурить. Значить так. Кинь свого Єгора і повернися до навчання.
Ладно, мам, заспокойся. Я навчання підтягну. Але Єгора я не кину, це мій вибір.
Ти куди?
Взагалі-то у мене вихідні. Я їду з Єгором на дачу. Все, пока.
Повернися, я сказала! Не змогла я доньку біля себе втримати, як ви казали. Тепер боюся, що станеться щось погане. Те, про що ви попереджали.
Я казала не втримати, а бути уважною. Ти мала стосунки з нею налагодити, а ти навпаки зіпсувала.
Так вона ж не слухається. Чому так? Я її тільки хорошому вчила, а вона телефон відключає.
От з телефону все і почалося. Ти роками, бачу, з ним не розлучаєшся. Якісь картинки розглядаєш, а з донькою майже не спілкуєшся. От і віддалилася вона від тебе, образу затаїла.
Та зараз всі так роблять. Майже все життя в телефоні то новини, то друзі. Я ж не думала, що так все станеться.
Так завжди стається, коли близьких чути не хочеш. Через це донька твоя в небезпеці. Доля її накаже за обман.
Який обман? Це ви про інститут? Так я вже знаю, що вона його прогулювала.
Справжній обман ще не розкрився. Якщо хочеш всю правду дізнатися, йди до батьків її хлопця.
Та не хочу я ні Єгора, ні батьків його бачити.
Справа не в їхній родині. Я тобі вже казала, як благополуччя в дім повернути. Пересади грошове дерево і обряд проведи. Та головне, з донькою порозумійся.
Добре, я все зроблю.
Як дізнаєшся всю правду про неї, не свари і не кричи. Тоді біда її, можливо, омине.
Я все зрозуміла. Дякую, баблюб.
На цей раз Валерія дослухалася до всіх порад бабусі. Наступного ж ранку вона пересадила грошове дерево у більший горщик, попередньо поклавши на дно три монети. Після цього жінка одразу поїхала до батьків Єгора. Там її зустріла мати хлопця Людмила.
Наші діти, вони поїхали разом, і я страшенно хвилююся, тому що у них дивовижна здатність потрапляти в неприємності. Чоловік, мабуть, вам розповідав?
Петро ні, нічого мені не казав.
Чому, Петро?
Ваш чоловік назвався Віктором, коли ми віддавали свою частину за машину.
Яку машину? В нас немає ніякої машини.
Ну, правильно, машина не ваша. Ваш чоловік її у приятеля взяв, щоб поїздити.
Петро взяв машину, та в нього і прав нема.
Чому ви кажете Петро? Хіба батько Єгора не Віктор?
Ви цього Віктора маєте на увазі?
Ну так, це він його батько.
Батько Єгора – це Петро, а це його молодший брат Віктор. Він в Іванкові живе, в нас наїздами буває.
Я нічого не розумію. Ми саме йому гроші віддавали.
А, ну так він допомагав вашій Ріті машину вибирати на ринку в Іванкові. Ну, вона купувала.
Рита купувала машину?
Ну так, сказала, батьки гроші на день народження подарували. З вами все гаразд?
Валерія була шокована, дізнавшись правду про доньку від матері Єгора. Додзвонившись до Маргарити, знервована жінка не стрималася і сильно насварила дівчину, після чого та кинула трубку і відключила телефон. Пригнічена Валерія повернулася додому і ніяк не могла заспокоїтися.
Маргарита Біленька? Так, я її мати. А що сталося? В лікарні? Так, я вже їду.
Почувши, що донька постраждала в аварії, Валерія одразу поїхала до лікарні. Жінка картала себе за те, що не дослухалася до поради бабусі і знову посварилася із Маргаритою.
Доню, як ти? Що сталося?
Ми з Єгором в аварію потрапили. Тепер у справжню.
Що значить тепер справжнє?
Тоді ніякої аварії не було. Пробач.
Як не було? А як же струс мозку у Єгора, я з лікарем говорила?
Струс був. Ми з Єгором пішли у парк гуляти. Думали, де нам гроші на свою тачку дістати. Там Єгор поліз на турніки і впав невдало. Я коли вночі з ним в лікарні сиділа, все й вигадала.
Що ти вигадала?
Я знала, що ви на дачу збираєте.
Ну,
Я дуже машину хотіла, дуже.
добре ж я тебе виховала, доню.
А ти виховувала? Весь час в телефоні. Тобі ж до мене ніколи діла не було. Я була дуже зла на тебе, мам. Фотки розбитої машини в інтернеті скачала. Хлопці підіграли і потім вже ми машину купили. Ми майже місяць на ній катались. А на вихідні поїхали на дачу і в аварію потрапили. Машини немає. Ну давай, кричи на мене.
Доню, Ти права. Це моя провина. Я повинна була знати, про що ти мрієш. Що тебе турбує. Пробач, що я так вчиняла.
І ти мені пробач. Єгор мене відмовляв, та я переконала.
А з ним що?
Він ногу зламав і кілька ребер.
Господи.
Мам, ти не хвилюйся. Ми як тільки одужаємо, ми відразу на роботу влаштуємось, ми все відшкодуємо вам до копійки.
Доню.
Після цього випадку стосунки між Валерією та донькою налагодилися. Маргарита і Єгор одужали. Вони обидва влаштувалися на роботу і за кілька років віддали Валерії з Олександром усі гроші. Жінка зрозуміла, що Єгор насправді хороший хлопець, і не стала противитися їхньому шлюбу. Бабуся ж нагадує, якщо з товстянки починає осипатися листя, це попередження про неочікувані фінансові втрати. Щоб їх не сталося, треба пересадити рослину у більший горщик, попередньо поклавши на дно три монети.